Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про розвиток професійно-технічної освіти у Кривому Розі. Тут є певні новації. Так, в місті відкрили вже двадцять першу сучасну STEM-лабораторію. На цей раз у транспортно-технологічному ліцеї. Що це таке STEM-лабораторія, як вона впливає на процес навчання, хто там навчатиметься, про все це поговоримо далі. В нас у гостях сьогодні виконуючий обов'язки директора Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею Ганна Булгакова. Доброго вечора, пані Ганно.
Доброго.
Рада вас бачити. Тим більше приємний привід, тому що у вашому навчальному закладі з'явилася сучасна лабораторія, навчальна причому. Давайте про це і поговоримо. Розкажіть, як довго її готували взагалі до відкриття і що там, чим вона наповнена?
Так, вчора в нас було таке приємне свято, приємна подія, яку ми довго очікували. Йшли до неї ми не дуже довго, але нарешті це сталося. І вчора ми відкрили STEM-лабораторію, технологічний простір, STEM-лабораторія три де House. три де House – ім'я, яке ми дали цьому технологічному простору вже самі. У нас раніше був гурток технічної творчості, працював, змінювалися учні, зрозуміло, одні приходять, інші вже випускаються. Працювали вони, ну, як знаєте, там був і один паяльник на двох, і е, приносили хлопці, можливо, з дому запчастини, ну, намагалися щось конструювати. Коли з'явилася нагода, коли в місто зайшов проект «Криця», е, ми скористалися цією нагодою, розробили концепцію і, звичайно, подалися на е, цей конкурс, щоб отримати цю STEM-лабораторію.
А це саме серед професійно-технічних закладів був як конкурс, не, тобто не, не кожен міг, да, потрапити?
Так, на ці проекти був конкурс, тобто е, уже керівництво «Криці», вони самі здійснювали цей конкурсний відбір за своїми критеріями. На, в цьому році у нас вже було, був, було два три де принтери, і ну, нам треба було розуміти, що з ними робити. Тому е, сама концепція технологічного простору була така. По-перше, це три де-моделювання і три де-друк. По-друге, це викладання е, такої дисципліни загальноосвітньої технології, основи автоматики і робототехніки. Ну, е, предмет це загальноосвітній, теорія є теорія, а лабораторія – це саме той простір, де можна реалізувати на практиці ті ідеї, які є в учнів. Звичайно, працювали ми над цією концепцією недовго, тому що ну, ідеї вже були, ми розуміли, що ми хочемо, що нам треба. Підібрали обладнання, погодили все з керівництвом проекту. Перші поставки в нас вже були в вересні місяці, трішки була затримка з моноблоками, комп'ютерами, тому що наші забаганки такі були, що це мають бути потужні комп'ютери саме для три де-моделювання, тому що там програми, в яких це здійснюється, ну, технічні характеристики моноблоків мають бути такі потужні. І от нещодавно отримали вже, повністю отримали все обладнання. Коли, ну, звичайно, учні були там постійно, вони приходили, допомагали там все розставляти, вони дивилися, але ж коли повністю ця лабораторія була вже оснащена, все розставлено, вони були в захваті. Вони були в захваті, а для нас, в принципі, ну як, більшої радості немає, щоб раділи наші студенти.
Учні.
Зараз вони вже студенти в нас, так що, щоб раділи наші студенти.
Тепер паяльників вистачає усім, <laughs> я так розумію.
Тепер паяльників і не тільки паяльників вистачає дійсно всім.
А як це вплине на навчальний процес взагалі? Що там от вони будуть робити? Чому вони так у захваті і чекали цього?
От ця дисципліна технології основи автоматики і робототехніки передбачає роботу з конструкторами, з наборами для конструювання. Там є багато датчики, двигуни, проводки різні, дуже багато різних інструментів. І от кожен студент матиме можливість зібрати, ми замовили такі окремі органайзери, кожен студент буде мати свій проект. Наприклад, я буду працювати там над, ну це вже їх ідеї будуть. Буду працювати, наприклад, над конструкцією робота, який буде самостійно рухатися по кімнаті, натикаючись на якусь перешкоду, він буде видавати якийсь звук, повертати в іншу сторону і рухатися далі. Для того, щоб зробити цей, цю модель, учень набере собі в цей кейс, в органайзер, необхідні запчастини. Ну, звичайно, з допомогою викладачів вони розберуться з схемами, як це все зробити. Тобто оце поєднання теорії і практичне виконання цієї роботи. І, звичайно, на виході буде та модель, яка, ну, наочно вони зможуть mm-hmm. побачити свій результат. Це для нас важливо, тому що професії, яким навчаються в нас ліцеї, вони технічно складні. І саме розвиток оцього інженерного мислення, вміння працювати з інструментом, паяння, вимірювальні інструменти, точність ця, це дуже важливо.
Тобто це не просто ну, красиво все зараз виглядає і новітньо, а саме практичне, практична користь, вона величезна і вплине на якість, я думаю, теж навчання, так, викладання.
Звичайно, так. Звичайно, звичайно. На це ми сподіваємось.
Якщо говорити про затребуваність і взагалі про те, наскільки зараз діти йдуть вчитися саме таким робітничим професіям, професіям, де треба працювати там і руками в тому числі, Я так розумію, що з одного боку є великий дефіцит зараз таких кадрів, а з іншого не дуже охоче, можливо, йдуть туди вчитися, так? І якось взагалі ці процеси, як ви спостерігаєте у своєму закладі? Наскільки у вас завантаженість студентами, які найбільш популярні професії зараз?
Проблеми з студентами як такої зараз немає. Проблема є тільки в тому, що багато їх виїжджають все-таки за кордон, ми знаємо, яка зараз ситуація. І ну, це ми до цього відносимось з розумінням. І от через це, що багато студентів саме виїжджають, дуже великий дефіцит кадрів на підприємствах. До нас майже щодня звертаються з проханням, щоб уже випускників відправляли. Ми дуже добре працюємо з Арселором. Там в них працює такий проект, можливо, вже у вас були гості, які про це розповідали, фабрика, фабрика три, фабрика два, фабрика три, фабрика чотири. І от вони забирають студентів до себе навчати, на, на навч, навчаються вони вас, в нас і паралельно навчаються на Арселорі.
Угу.
Вони їх зацікавлюють, ну, звичайно, баченням всього виробничого процесу, зацікавлюють додатковою стипендією, ну і зацікавлюють тим, що проводять з ними різні заходи, крім, крім навчання, виробництва, воркшопи, конкурси, вікторини, виїжджають навіть на природу, виїжджали. Ну, цікава така пропозиція. Працює у нас дуальна освіта, елементи дуальної освіти – це коли більш ніж п'ятдесят відсотків робочого навчального плану, за яким ми працюємо, студенти мають проводити саме на виробництві. Це теж працює.
Угу.
Так що було, була б спокійна зараз обстановка в країні, то ми готові прийняти студентів, вони до нас ідуть, процес іде.
А які, якщо брати професії саме, то які викликають найбільшу зацікавленість саме от серед тих, які у вас є?
Професії для Кривого Рогу в нас дуже актуальні. Більший акцент ми робимо на професії залізничного напрямку. Це помічник машиніста електровоза, помічник машиніста тепловоза. І Укрзалізниця, з якою ми співпрацюємо, і підприємства нашого міста. Будь-який комбінат, там, там...
Має свою міні-залізницю, так?
Так, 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 перевезення, вантажні перевезення – це помічники, ну, машиністи електровоза і машиністи тепловоза. Потім у нас є гірнича така професія, це машиніст екскаватора. Який же Кривий Ріг без кар'єрів наших і без такої професії машиніст екскаватора. Ця професія в інтеграції, тому що бути машиністом екскаватора обов'язково треба бути і стропальником, і електрослюсарем, і додатково ще тут є професія електрогазозварник. Тобто за три з половиною роки навчання студент отримує в дипломі чотири професії.
Фактично чотири професії.
Чотири професії може спокійно працювати за будь-якою з них уже за своїм вибором.
Е, І ще в нас є професія, це для всіх регіонів, для всіх міст важлива, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, тому що зараз, коли вийдеш на дорогу, більше машин, мабуть, автівок більше, чим, чим людей. А їх треба, щоб вони рухались, і їх треба ремонтувати.
Ремонтувати, так.
Ну і одна така приваблива професія у нас теж е, залізнична, це провідник пасажирського вагону. Провідник пасажирського вагону, касир квитковий, касир багажний, приймоздавальник вантажу та багажу. Теж така от велика інтеграція, чотири професії, за якими три з половиною роки навчаєшся і можеш отримати диплом уже з, з чотирма професіями.
А, до речі, дівчат багато навчається у вас?
Е, так, провідники в основному дівчата, гарні, розумні, справляються з, з цим навантаженням, яке ми їм даємо. І теж Укрзалізниця дуже зараз звертаються, щоб, тому що навантаження, так, да, навантаження зараз на Укрзалізниці, самі знаєте, яке.
За кадрами, так?
І ми випускаємо, щороку випускаємо десь близько, ну, двадцять п'ять чоловік в середньому в групі. Отак.
Тобто без роботи ваші випускники, якою професію вони не оволодівали, не залишаться сто відсотків.
Так. До речі, дівчат зараз, е, ну, така тенденція є. В нас є дівчата в групах слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. У нас навіть є дівчата в залізничниках, помічник машиніста електровоза.
А, до речі, вони діляться, що спонукає йти в такі, ну, умовно, професії, де дівчат якби мало зазвичай.
Це вони хочуть бути рівні. Вони хочуть бути рівні, вони відчувають в собі сили, вони, вони хочуть працювати з технікою.
Угу.
Так вони нам це пояснюють. І тому от в групі є е, там двадцять п'ять хлопців і дві дівчини. І вони з ними абсолютно нормально.
Як хлопці, до речі, реагують на такий?
Абсолютно нормально, я вам скажу, для молоді це зараз взагалі не виникає питання. Можливо, якби там ще десяток років тому назад це було б питання, як це там в групі, в такій групі технічна така професія, що там є дівчата. Ні, абсолютно нормально реагують.
Пані Ганно, я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю вдячних студентів, бажаю, щоб якомога більше до вас приходило і залишалося працювати в місті, в країні. І, звичайно, щоб STEM-лабораторія, яка у вас з'явилася, в ній також було активне студентське навчальне життя.
Дуже дякую. Можна я ще скористуюсь нагодою, подякую е, керівникам проекту «КРИЦЯ», подякую тим нашим закордонним друзям, які е, не шкодують свого часу, не шкодують своїх коштів заради підтримки, от саме Криворіжжя.
Так, звичайно.
Подякую е, керівникам нашого міста. З нами вчора був Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста, що вони в цей час теж не залишаються байдужими до, ну, саме до молоді, до підлітків. Вони це розуміють, що це майбутнє, і ми для цього все робимо. Дуже дякуємо їм за підтримку і Я вважаю, що скоро в STEM-лабораторії буде конкретні результати. Будуть наші роботи, буде наша техніка новітня, ми будемо її представляти, презентувати.
А ми з задоволенням про це розкажемо, тож чекаємо вас у нові ефіри.
Добре, добре.
Наприкінці ми ще подивимося відео, власне, як виглядає нова STEM-лабораторія. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була виконуюча обов'язки директора Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею Ганна Булгакова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі відкрили нову STEM-лабораторію три де House на базі транспортно-металургійного ліцею. Це вже двадцять перший технологічний простір, створений у місті в рамках проєкту «КРИЦЯ» за підтримки Великого Герцогства Люксембург і за сприяння міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Лабораторія стала частиною програми модернізації професійної освіти та підготовки кадрів для економіки відновлення.
В три де Хаусі я, можна сказати, вже як другий рік. У нас, як ми коли тільки відкрилися, у нас було, не було так багато прям оборудовання. Приходилось приносити свій ноутбук з дому, щоб моделювати, тому що тут не завжди виходило там. І коли от відкрилося, от буквально недавно тільки, то я був, ну скажімо, дуже здивований, що у нас з'явилася можливість займатися тим, чим ми любимо.
три де House об'єднує одразу кілька напрямів – три де-моделювання, робототехніку, автоматизацію та практичну інженерію. Тут учні можуть проходити повний цикл роботи від створення моделі до друку прототипу. Простір обладнали сучасними комп'ютерами, професійними три де-принтерами, сканерами, наборами Arduino та Raspberry, а також інструментами для пайки й збирання електронних систем.
Сьогодні в нашому закладі відбулася дуже для нас надзвичайна приємна подія, яку ми довгенько очікували. Тому що сьогодні в закладі ми відкрили технологічний простір STEM-лабораторія три де House. Наша лабораторія, яку ми організували, це можливість реалізувати ідеї студентів в практиці. Тобто те, що е, існує як нематеріальне, тут вони зможуть зробити дійсно от, як практичну роботу. Змоделювати на три де принтері, ой, змоделювати на комп'ютері за допомогою програм відповідних і роздрукувати на три де принтері.
Лабораторія створена для того, щоб учні могли не лише навчатися теорії, а й застосовувати знання на практиці. Упродовж року в три де House навчатимуться близько ста двадцяти студентів за курсами з автоматики та робототехніки. Тут працюватимуть гуртки, проводитимуть майстер-класи, технічні змагання та хакатони. Планується, що щороку у лабораторії реалізуватимуть не менше п'ятнадцяти учнівських проєктів і виготовлятимуть до десяти робочих прототипів.
Створення нових таких просторів, які надають нові навички, потрібні для сучасного ринку праці, є одним з ключових напрямків нашого проекту. Крім цього простору, ми вже створили ще Ще кілька в інших навчальних закладах, ще більше буде відкриватись наступними роками.
Окрему увагу в новому просторі приділяють розвитку командної роботи, інженерного мислення та навичок, які потрібні сучасному ринку праці. три де Хаус є відкритим простором. Ним зможуть користуватися не лише ліцеїсти, а й учні інших закладів, керівники гуртків, педагоги і промислові партнери. Саме тут підприємства міста зможуть проводити воркшопи, тестувати технічні рішення та знаходити майбутніх фахівців.
Ми в Кривому Розі зараз інвестуємо не лише в виживання, не лише в інфраструктуру, але й в майбутнє. У створення таких STEM лабораторій, а ми вже створили їх в місті двадцять одну разом з нашими партнерами, це інвестиції в навчання, інвестиції в дітей, інвестиції в майбутнє, які потім піднімати економіку України. От ми в чудовому транспортно-металургійному ліцеї, де навчається більш ніж п'ятсот дітей. Створена, як вони її назвали, три де хаус. Така STEM-лабораторія, дуже сучасна, де можна отримати надсучасні знання.
В межах проєкту «КРИЦЯ» у профтехах Кривого Рогу відкрили вже три STEM-лабораторії. Цьогоріч технологічні простори отримала також художня школа номер три, а також Криворізький ліцей-інтернат з поглибленою фізичною підготовкою. У планах на дві тисячі двадцять шостий рік обладнати принаймні стільки ж технологічних просторів. Місто інвестує не лише в інфраструктуру, а й у розвиток молоді, формуючи покоління спеціалістів, які зможуть створювати інновації та працювати над відновленням економіки. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.